Соціологи провели чергове опитування серед кіровоградців. Цікавилися найбільш актуальними проблемами, як оцінюють роботу очільника обласного центру і що думають з приводу перейменування Кіровограда. Опитування проводила Центральноукраїнська соціологічна лабораторія із двадцять третього січня по перше лютого. Опитали шістсот людей. Дослідники стверджують, похибка становить трохи більше чотирьох відсотків. Докладніше розкаже Яна Семенюк.
Питання дослідники розділили на три блоки: проблеми і діяльність влади, політичні вподобання та перейменування. Кіровоградці найбільше скаржилися на незадовільну боротьбу зі снігом та господарські питання.
Дороги сорок відсотків, безпритульні собаки двадцять два відсотки і двадцять відсотків поганий стан благоустрою. Тобто мусим, мусимо відзначити одне. Проблеми в Кіровограді в оцінці населення не змінилися.
Щодо діяльності міської влади, то жителі не змогли однозначно оцінити ефективність її роботи.
Більше третини кіровоградців вони не змогли взагалі сказати і оцінити те, ефект, наскільки ефективно нова влада от порається зі з проблемами, які стоять перед Кіровоградом. Це також показник серйозний, тобто влада е, має все ж таки е, більш чітко показувати, як відбувається вирішення проблем е, нашого міста.
У своїх політичних симпатіях кіровоградці залишились незмінними порівняно з осінніми виборами. Якби вибори відбулись у день опитування, до міської ради, скоріш за все, пройшли б ті ж самі політсили, що представлені там зараз, однак з невеликою різницею у відсотках.
Ми можемо помітити, що деякі тенденції збереглися, хоча дійсно є і певні зміни в порівнянні з тим, що було.
Питали і про ставлення кіровоградців до заяв політиків про об'єднання Кіровоградської області з Кривим Рогом. Переважна більшість ставиться до такої перспективи негативно.
При конструкції, в якій Кіровоград буде районним центром, зміниться не тільки статус самого міста, але й буде змінюватись і соціально-економічне забезпечення міста, і взагалі, ну, скажімо так, значення міста в межах політичної, соціальної та економічної структури.
Ну,
Що ж стосується перейменування обласного центру, тут жодних змін дослідники не відмічають. Серед можливих назв з великим відривом лідирує Єлисаветград, у трійці лідерів Інгульськ та Златопіль. Однак найбільший відсоток відповідей отримав варіант залишити назву Кіровоград. Так само більшість вважає, що перейменування зараз не на часі.
майже сорок відсотків людей вважають, що в принципі позитивно можна ставитись до перейменування, але не зараз, бо це не на часі. Ну і пояснювали респонденти це якраз тим, що вони ж називали там інші проблеми, які треба вирішувати.
Більшість кіровоградців вважає, справедливим було б, аби назву міста обрали саме кіровоградці, а не Верховна Рада. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.